Доброго дня, дорогі друзі! Ми знову вітаємо вас на курсі Naturalization. Це другий урок, питання з курсу цивільного права та історії США. Нагадуємо, що курс проводить RazomUS, Non-Profit Organization, яка визнана Департаментом юстиції США для ведення консультаційної діяльності з імміграційного права. Наталія Копцевич і Ольга Михно викладають вам. Починаємо сьогоднішній урок. Загальна інформація щодо тесту. В цьому розділі ми вивчимо 100 запитань і відповідей з історії та державного управління для тесту на натуралізацію. Тест з громадянської освіти є усним. Офіцер імміграційної служби задасть заявникові до 10 із 100 питань громадянства. Заявник повинен відповісти на 6 із 10 запитань правильно, щоб скласти цивільну частину іспиту на натуралізацію. В цьому розділі ми пройдемо принципи американської демократії. Перше питання, яке може задати офіцер, може звучати таким чином. What is the supreme law of the land? Який головний закон країни? І, як правило, в усіх демократичних країнах головним законом є Конституція. Те саме головним законом США є Конституція США. Діюча Конституція США була ухвалена 17 вересня 1787 року. Документ, який залишається практично незмінним і донині, був ухвалений спеціально скликаним Конституційним конвентом у Філадельфії. Протягом історії країн до Конституції було внесено, увага, всього 27 поправок. 27 поправок. Причому найперші 10 були внесені одночасно, отримавши назву «Біль про права». Біль про права. Решта 17 поправок вносилися окремо. Остання, зроблена в 1992 році, передбачала введення додаткових конституційних обмежень для підвищення оплати праці членів Конгресу. І, власне, ми повертаємося до питання і відповідаємо на нього англійською мовою. What is the supreme law of the land? The Constitution.
Переходимо до другого питання. What does the Constitution do? Що робить чи, власне, врегульовує, регулює Конституція? І ми знаємо, що, по-перше, Конституція створює національний уряд. Sets up the government. Національний уряд складається з законодавчої, виконавчої та судової гілок влади із системою стримувань і противаг між трьома гілками влади. І ця система притаманна будь-якій демократичній державі, де три ланки влади, вони незалежні, мають достатньо компетенції працювати самостійно, без будь-якого впливу, тому що якщо одна ланка буде переважати над іншою, це може привести до узурпації влади, тому влада розділена в демократичних країнах і, власне, це виконавча влада, Executive Branch, складається з президента, його чи її радників і різних департаментів і агенцій. Ця гілка влади відповідає за дотримання законів країни. Законодавча влада Legislative Branch складається з Палати представників і Сенату, відомих разом як Конгрес, приймають закони. Судова влада Judicial Branch визначає конституційність федеральних законів і вирішує інші спори про федеральні закони. По-друге, Конституція США розділяє владу між федеральним урядом та штатами. Defines the government. 10-та поправка визначає концепцію федералізму, відносин між федеральним урядом і урядом штату. Повноваження не делеговані Сполученим Штатам Конституцією і не заборонені нею штатам, зберігаються відповідно за штатом або за народом. Також Конституція США захищає різні свободи та права громадян Америки. Protects basic rights of Americans. Наприклад, одна з поправок, наприклад, п'ята до Конституції, їх, як ми пам'ятаємо, 10, які містять права американців і називаються Біль про права. Одна з таких п'ята, одна з, напевно, важливіших поправок Конституції в США, тому що вона регулює взаємини між людиною та урядом, власне, судовою ланкою. Вагома складова біля про права, так як вона закріплює гарантії дотримання прав людини під час судового провадження. Вона дозволяє притягати до відповідальності за тяжкий злочин лише за поданням великого журі присяжних. Встановлює неможливість притягнення до відповідальності двічі за один і той самий злочин. Надає право не свідчити проти себе. Тобто, коли ви бачите фільми, де відбувається арешт, або, Боже спаси, самі були в таких ситуаціях, то вам офіцер обов'язково каже, що все, що ти скажеш, буде використано проти тебе. Конституції надано право не свідчити проти себе, тому якщо вам є що сказати собі не в користь, то краще промовчіть. Допускає можливість позбавлення життя, свободи чи власності виключно на підставі законної процедури. Передбачає вилучення приватної власності для громадських потреб лише за справедливої компенсації. І повертаємося до питання: What does the Constitution do? Sets up the government, defines the government, protects basic rights of Americans. Третє питання. The idea of self-government is the first three words of the Constitution. What are these words? Ідея самоврядування міститься в перших трьох словах Конституції. Що це за слова? І ми знаємо, що самоврядування – це власне урядування народом, це народовладдя. І ми знаємо, що перші три слова Конституції <clears throat> починаються «ми люди». We the people. І вони підтверджують, що уряд Сполучених Штатів існує, щоб служити своїм громадянам. Верховенство народу через його обраних представників визначається в статті 1, яка створює Конгрес, що складається з Сенату та Палати представників. Питання повторюється. The idea of self-government is in the first three words of the Constitution. What are these words? We the people.
Наступне питання. What is an amendment? Що таке поправка? Мається поправка в Конституції, до Конституції. Поправка до Конституції – це доповнення або зміна. An addition or a change. Внесена до Конституції. Оскільки поправки до національної конституції можуть докорінно змінити політичну систему країни чи інститути управління, такі поправки зазвичай подаються відповідно до чітко, чітко встановленої процедури. І ми пам'ятаємо, як дійсно важливо зберігати встановлену процедуру, щоб не призвести країну в хаос. What is an amendment? A change to the Constitution. An addition to the Constitution. П'яте питання. What do we call the first 10 amendments to the Constitution? Як ми називаємо перші 10 поправок до Конституції? Згадуйте, ми вже це проходили. Перші 10 основних поправок про права людей і називаються Біль про права. Перші 10 поправок. Протягом історії США до Конституції було внесено 27 поправок, причому найперші 10 були внесені одночасно і отримали назву Біль про права. І саме тут у нас 10 перших поправок до Конституції. Перша з них, теж, будь ласка, запам'ятовуйте, все це буде. Перша поправка у нас захищає право свободи релігії, слова, друку, право на мирні збори. Друге – право громадян носити зброю. Третя поправка – заборона розміщення військ у мирний час. Четверта – заборонено необґрунтовані обшуки і арешти осіб та вилучення майна. П'яте – захист прав, власне, прав в суді. Шосте – право на публічний суд. Сьоме – заборона перегляду справи інакше, як згідно з нормами загального права. Восьме. Заборона призначення надмірно великих застав та незвичайних покарань. Дев'ята поправка. Невичерпність перерахованих в Конституції прав. Тобто, знову ж таки, що не зазначено в законі, не заборонено, то все нам можна. І це не все. І 10-та поправка регламентує повноваження уряду і штатів.
І повертаємося до нашого питання. What do we call the first 10 amendments to the Constitution? They call the Bill of Rights. What is one right or freedom from the First Amendment? Яке одне право чи свобода з першої поправки? Ви маєте назвати одне, назвете 5, буде супер. Тільки що ми з вами розглядали першу поправку, і ми пам'ятаємо, що перша поправка до Конституції передбачає, що Конгрес не приймає законів, які б заважали встановленню наступних прав і свобод. Перше – свободи слова, speech, релігії або вільному її сповідуванню, religion, преси, press, зібрань, assembly, право звертатися до уряду з петиціями, petition the government. І, власне, питання: What is the one right? Ми пам'ятаємо, що ми можемо тільки одне назвати, але чим більше, я думаю, тим краще. Of the freedom from the First Amendment. Speech, religion, assembly, press, petition the government. How many amendments does the Constitution have? Скільки поправок має Конституція США? Я знаю, ви знаєте, ви точно запам'ятали, що Конституція містить 27 поправок. Конституція США починається із слів, як ми пам'ятаємо, «Ми народ». We the people. Конституція США складається з преамбули, 7 статей і 27 поправок. І перед вами є самі ці поправки. Перші 10, ми пам'ятаємо, називаються Bill of Rights, які містять основні права громадян, і інші стосуються різних діяльностей країни. Можете прочитати і навіть знати. How many amendments does the Constitution have? 27. Восьме питання. What did the Declaration of Independence do? Що дала Декларація незалежності? Я думаю, що ви знаєте, що був такий документ, як Декларація незалежності. Декларація незалежності, власне, і проголосила незалежність, announced and declared independence Сполучених Штатів від Великої Британії.
4 липня кожного року ми з вами святкуємо День Незалежності. Так от, 4 липня 1776 року колонії прийняли Декларацію незалежності. У ній говорилося, що британський уряд не поважає права колоністів. Там говорилося, що хороший уряд має захищати права людей. Колонисти читали цю декларацію на міських площах, на полях битв. Колонисти воювали та перемогли у війні за незалежність. У Декларації незалежності говорилося, що Сполучені Штати вільні. United States is free від Великої Британії. І повертаємося до нашого питання. What did the Declaration of Independence do? Announced our independence from Great Britain. Declared our independence from Great Britain. Said that United States is free from Great Britain. Дев'яте питання. What are two rights in the Declaration of Independence? Які два права містяться в Декларації незалежності? Їх, до речі, три, але якщо скажете два, буде нормально. І так, одноголосна декларація, яка була підписана 13 Сполученими Штатами Америки. Ну, і тут ми бачимо цитату, вона може бути трохи збивати з пантелику, але що маємо, то маємо, то вже історія. Коли в ході людських подій одному народу стає необхідно розірвати політичні зв'язки, які пов'язували його з іншим, і зайняти серед влади окреме равне становище, до якого поширюються закони природи та божественного початку, гідна повага до думок людства вимагає, щоб вони заявили про причини, які спонукають їх до розлуки. Ми вважаємо ці істини самоочевидними, що всі люди створені рівними, що їх Творець наділив повними невід'ємними правами, серед яких є життя, life, свобода, liberty та прагнення до щастя, pursuit of happiness. Щоб забезпечити ці права, уряди встановлюються перед людьми, які отримують свої справедливі повноваження із згоди тих, хто піддається правлінню. Що коли будь-яка форма правління стає руйнівною для цих цілей, люди мають право змінити або скасувати її та запровадити новий уряд, закладаючи свою Основу на таких принципах і організовуючи свої повноваження в такій формі, яка, на їхню думку, найбільш вірогідно вплине на їх безпеку та щастя. Дійсно, розсудливість диктуватиме, що давно встановлені уряди не повинні змінюватися з легких і тимчасових причин. І, відповідно, весь досвід показав, що людство більше схильно страждати та терпіти зло, ніж змінювати існуючі форми влади, до яких вони звикли. Але коли довгий шлейф зловживань і узурпацій, переслідуючи неодмінно одну й ту саму мету, виявляє задум притиснути їх під абсолютний деспотизм, це їхнє право, їхній обов'язок скинути такий уряд і забезпечити нову гвардію для їхньої майбутньої безпеки. Такі були терплячі страждання цих колоній, і така тепер необхідність змушує їх змінювати свої колишні системи правління. Історія теперішнього короля Великої Британії – це історія неодноразових ушкоджень і узурпацій, усе з яких має пряму мету встановлення абсолютної тиранії над цими державами. Щоб довести це, нехай факти будуть представлені відвертому світу. Це була цитата з Декларації Незалежності, і, власне, ми бачимо, які три права невід'ємні згадуються в ній: це життя, свобода і прагнення до щастя. Ми маємо назвати хоча б два. What are two rights in the Declaration of Independence? Life, liberty, pursuit of happiness. What is the freedom of religion? Що таке свобода віросповідання? Свобода релігії означає надання людям свободи сповідувати будь-яку релігію. Practice any religion, в яку вони вірять, або взагалі не практикувати жодної. Not practice a religion. Свобода релігії означає, що релігія не може бути встановлена урядом. Засновницькі документи Америки проголошують, що ці права мають усі американці та всі люди в Америці. Повертаємося до питання: What is freedom of religion? You can practice any religion or not practice a religion.
What is the economic system in United States? Яка економічна система в Сполучених Штатах? Економічна система в США – капіталізм та ринкова економіка. Сполучені Штати мають змішану економіку, яка демонструє характеристики як капіталізму, так і соціалізму. Змішана економіка використовує вільний ринок – free market, коли йдеться про використання капіталу, але також передбачає втручання уряду для суспільного блага. Уряд США контролює частину економіки за допомогою обмежень і ліцензійних вимог у таких сферах, як освіта, дороги, лікарня, обслуговування та поштові доставки. Федеральний уряд забезпечує державу обмеженого добробуту, щоб зменшити наслідки крайньої бідності. Тобто ми маємо ще соціальну систему захисту. Уряд також втручається через Федеральну резервну систему, регулюючи витрати на запозичення грошей. І повертаємося до питання: What is the economic system in the United States? Capitalism, capitalist economy, market economy. І домашнє завдання: читати, розуміти, відповідати на питання перше, 11, що були пройдені на цьому уроці англійською мовою, бо ми пам'ятаємо, що тест у нас буде усним. Ви маєте знати питання, щоб ідентифікувати, що у вас спитали. Обов'язкове проходження тесту і до зустрічі на наступному уроці.